Рецепти красивих рук. Красиві руки – це не тільки карколомний дизайн нігтів, але й доглянута шкіра рук. Ці прості поради корисно знати при догляді за нігтями і кутикулою, щоб домогтися ніжної і шовковистої шкіри рук. Користуйтеся рідким милом для рук. Чим краще очищає засіб, тим більше він сушить шкіру. Уникайте використання мила з вмістом триклозана, яке часто називають антибактеріальним. Вибирайте мило з натуральними інгредієнтами, такими як масло чайного дерева або евкаліпта. Ніколи не мийте руки дуже гарячою або дуже холодною водою. Гаряча вода сушить шкіру, а холодна може призвести до пошкодження капілярів і в результаті до почервоніння шкіри рук. Змащуйте руки маслом. Масло найкраще зволожує шкіру рук. Забезпечуйте належний догляд кутикули. Якщо кутикула суха і подряпана, будь-який манікюр виглядатиме недбало. Очищайте шкіру за допомогою скрабу для тіла. Видаліть зайву кутикулу. Зволожуйте шкіру рук після санітайзера. Великий вміст спирту може призвести до зневоднення шкіри та нігтьової пластини, а в результаті до пошкодження при поліровці нігтів. Захищайте від сонця. Як і шкіра обличчя, шкіра рук схильна до старіння. Використовуйте нежирний сонцезахисний засіб від Murad і освітляючий засіб з догляду за руками від L'Occitane. Використовуйте антивіковий крем із гіалуроновою кислотою, який розгладжує зморшки. Наприклад, оновлюючий засіб New Revitalift Laser від L'Oreal. Наносьте цей засіб на ніч. Балуйте шкіру рук масками. Нанесіть зволожуючу маску, яка надає сяйва, від Guinot. Огорніть руки плівкою, а потім теплим рушником на п'ять хвилин. Крім того, ми рекомендуємо відновлююче молочко для рук від Mava Switzerland, мінеральний крем для рук від Agava, антивіковий засіб для рук від Crabtree енд Evelyn, поживне масло Skin Rescue від Osmotics. Ви знайдете великий вибір продукції на сайті популярного інтернет-магазину свіжої косметики strawberrynet точка com.